Вітаю вас, вільні українці! Трамп не залишає надію отримати все-таки Нобелівську премію миру.
Знаєш, подумай про це. Ми виграли Першу світову, Другу світову, все між ними і все до них. А потім ми сказали: змінімо назву. Тож ми повернули, як було, департамент війни, і Піт чудово справляється. Ми завершили вісім війн. Подумай про це. Вісім війн. Але, думаю, ми зробимо ще одну. Сподіваюся, сподіваюся. Щоразу, коли я закінчую війну, кажуть, якщо Трамп закінчить цю війну, він отримає Нобелівську премію. Ну, за ту війну він не отримає, але якщо колись за наступну, тепер кажуть, якщо він закінчить війну між Росією та Україною, він отримає Нобелівську премію.
Якщо взяти ті війни, які зупинив Трамп, і порівняти з війною Росії з Україною, то ті війни просто кажуться дитячими забавками. Це все рівно, що рядом іде драка, де б'ються дорослі чоловіки на ножах, а через дорогу діти в пісочниці іграшку не поділили. І ти вирішуєш, кого розборонити. І пішов, розборонив дітей, а мужики далі калічать і ріжуть один одного. А так це виглядає зупинка тих війн порівняні з війною Росії з Україною.
А як щодо інших восьми? Індія, Пакистан. Подумай, скільки війн я закінчив. Я мав би отримати Нобелівську премію за кожну, але я не хочу бути жадібним.
Ну, тут ще діло принципа. Дав слово — тримай. Коли Трамп пішов на вибори президента, одна з його основних обіцянок була закінчити війну Росії з Україною за двадцять чотири години. Про якісь там війни Індії з Пакистаном, Ірана з Ізраїлем і інші там навіть мови не велося.
А политично рассуждаешь, а политично рассуждаешь, клянусь, честное слово. Не понимаешь политической ситуации. Ты жизнь видишь только из окна моего персонального автомобиля, клянусь, честное слово.
До речі, жінка з Нобелівською премією сказала: та ти жартуєш? Трамп заслуговує на Нобелівську. Це було дуже мило з її боку. Я це ціную, що власне правда, але мені байдуже до цього.
Було б бажання, цю війну можна було б закінчити за декілька днів, як тільки вона почалась. Ну, видно, що з заходу, що з сходу. Ця війна вигідна, і цей договорнячок триває далі. Так що, містер Трамп, якщо ви дійсно не приймаєте участь в цьому договорнячку по знищенню корінного населення України, Росії руками путінського бидла, то ви б уже давно могли б закінчити цю війну. А просто її закінчити. Що президента України, президента Росії, їхніх депутатів, міністрів, олігархів, усіх же майно знаходиться у вас за кордоном. Все їхні, всі їхні гроші, все майно, всі їхні рідні, близькі теж за кордоном, всі їхні діти за кордоном. Берете просто, все це арештовуєте, забираєте, всю їхню рідню відправляєте обратно на батьківщину. І повірте, ця війна закінчиться за декілька днів, якщо ви, звісно, не приймаєте участь у цьому геноциді.
Я? Я вообще не в курсе, ребят.
Знаєш, що мене хвилює? Мене хвилює смерть. Мене хвилюють усі, хто гине. Минулого місяця загинуло двадцять сім тисяч молодих людей, переважно молодь, солдати, попри ракетні удари по Києву та інших місцях. Подумайте, переважно молодь, двадцять сім тисяч людей загинуло між Росією та Україною минулого місяця. Яка трагедія?
Для одних це дійсно трагедія, не тільки не для клоунів, які нам показують шоу, як вони домовляються про мир. Як ви думаєте, про що домовлявся Путін з Віткофом в Кремлі? А ось про що.
Может, начнем урок, а то у меня дел по горло. Само собой. На чем вы остановились на прошлом уроке? Отрегулировали кресло. Так. Теперь возьмем мышку. Смотрим одним глазом.
А ви гадаєте, вони говорили про щось інше? Ну, зазвичай люди, якщо збираються про щось домовитись, то вони все-таки про щось домовляються. А тут зустріч закінчилась просто нічим.
Точно! Говно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто, а кто это сделал?
А в цей час інші клоуни про щось домовлялися і теж ні про що не домовились.
Мы прошли, вы там, там, то, там, то, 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 бросили и все. А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Після того, як не вдалося врятувати репутацію нерядового Єрмака, Зеленський вирішив рятувати свій рейтинг і вирішив теж поїздити по закордонам. І приїхав в Дублін, щоб хоч трохи підняти свій рейтинг.
Все! Все, Леночка, Крым наш, солнце наше, море наше. Ух ты, алкаш наш. Опача, какаш наш. Все наше, няш, мяш наш.
Все, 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 понятно, понятно, заладил.
Наше, да.
Крым наш, Крым наш.
Наш.
Конечно, наш.
І чим довше триває цей геноцид, тим більше він стає схожим на зарані сплановану виставу. І всі ці шоу, де вони там якоби зустрічаються, домовляються за мир, це не що інше, як просто відтягування часу, щоб ще більше зачистити від населення території Росії, України руками, ще раз кажу, путінського бидла. І все це буде мати такий же самий результат, як який має результат боротьба Зеленського з корупцією. Так що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.